Дивлячись на те, що тільки-тільки почала практикувати нові техніки, вже виходить досить непогано. Я дуже рада, що я потрапила саме сюди. Я довго вибирала і рада, що вибрала саме цей курс.
Мої клієнти дуже задоволені. Дуже рекомендую пройти цей курс.
Пусті ви звідси не вийдете, а вийдете з багажом знань та вмінь. Всім раджу.
Гарно викладений і послідовно викладений матеріал. Перед цим я стригла інтуїтивно, а зараз навчилась правильній побудові стрижки.
Ці курси дали мені дуже багато. І спасибо Алісі, що вона.
І бажаю всім прийти сюди і навчитися також, як я.